Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір». Сьогодні в нас на розпаковці фара на сім дюймів. Сьогодні ми її розпакуємо, а потім протестуємо на вулиці. Дивіться, ось такій комплектації йде фара, тобто одна штука, ось так вона виглядає. А також ви можете її замовити комплектом, тобто поштучно та комплектом. Тобто фара має функцію габарита Д Х О, також функцію поворота, а, функцію ближнього та дальнього світла. Як ви можете побачити, тут чотири лінзи і дві сферичні лінзи. А фара йде в металевому корпусі, як ви можете побачити, з фари виходить ось така колодка під аж четверту лампочку, під аж четвертий цоколь, та ось такі дві колодки мами для підключення Д Х О та поворота. Та також в комплектації фари йдуть ось така колодка підключення. Добре, тоді переходимо на вулицю та потестуємо її.
І ось дивіться, на огляді ось ця фарка на сім дюймів, тобто ось вона в мене в руці. І ось так вона працює. Це режим ближнього світла. Як ми можемо побачити, світло вона дає дуже чітке, чітка світлотіньова межа та, в принципі, дуже яскрава та гарна заливка. Колір світла приблизно, на мою думку, шість тисяч кельвінів. Дивіться, і це в нас ближнє світло. І зараз ми перемкнемо цю фару на дальнє світло. Тобто, дивіться, ось я тримаю її, і ось так працює дальнє світло. Тобто світло, кут світла стає трошки вищий, і також вмикаються ось ці два діода зверху. Тобто світло стає трошки вище і е, працює середній сектор діодів. Тобто якось так. І зараз я ввімкну вам, е, включу режим, е, дивіться, це режим поворота в цій фарі, ось так він працює, ось так він виглядає. І це режим, дивіться, Д Х О, тобто якось так.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.